Привіт! З вами психолог Оксана Сабадаш і ви на моєму каналі. Відштовхуєш партнера та боїшся близькості? Або тримаєш його мертвою хваткою? Часто в стосунки втручається страх смерті. Дивіться та дізнаєтесь, як це працює. Це третя частина теми, але дивитися можна окремо. Посилання на перші дві угорі. Поїхали! І третій спосіб боротьби зі страхом смерті, про який писав Ірвін Ялом, це індивідуація. Індивідуація – це спроба подолати екзистенційний страх через досягнення автономності та високих результатів у житті. Людина вибудовує навколо себе образ успішності, незалежності, самодостатності. Вона створює ілюзію, що повністю контролює своє життя, а отже, нібито може і контролювати свою смертність. Тобто, якщо я маю владу над усім, що відбувається зі мною, то ніщо не зможе мене здолати, навіть смерть. Ось така неусвідомлювана логіка таких людей. І часто вони справді досягають значного успіху в кар'єрі, вони стають помітними у соціумі, займають високі посади чи досягають майстерності у своїй справі. Не завжди і не всі, але дуже часто. І вони мають привабливий для оточуючих вигляд, адже їхня впевненість і статус ніби підтверджують їхню силу. Людина, яка вибирає шлях індивідуації, уникає глибокої емоційної близькості. У стосунках вона тримає партнера на відстані, не даючи йому можливості стати справді близьким. І така людина боїться залежності та вразливості, і тому замість спільного життя будує паралельне. Вона уникає емоційного зближення, бо це, на її думку, ставить нібито під загрозу її удаване уявне всесилля, в тому числі над смертю. І для партнера це може мати вигляд холодності або відсутності інтересу, що, звісно, ускладнює побудову гармонійних стосунків. Давайте розглянемо це на прикладі. Наприклад, Максим, який завжди прагнув досягати всього сам. Успішна кар'єра, гарний дохід – все це було для нього важливо. І коли він почав зустрічатися з Іриною, її вразила його впевненість та сила. Максим справляв враження чоловіка, який тримає все під контролем. Але згодом Ірина помітила, що Максим майже не ділиться своїми думками та переживаннями. Наприклад, він приймав рішення сам і очікував, що вона ну, просто підлаштується. А на її спроби поговорити про почуття він відповідав жартами або взагалі уникав розмови. І роль Ірини у Максимовому житті зводилася до підтримки його успіху. І зрештою вона зрозуміла, що ніколи не достукається до його серця, та пішла. Ну, а Максим швидко переконав себе, що так навіть краще, бо тепер ніхто не зазіхає на його свободу та не лізе зі своїми почуттями, які відволікають від кар'єри. Тобто, підсумовуючи, можемо сказати, що індивідуація створює ілюзію, що незалежність і досягнення захищають від страху смерті через спробу стати всесильним, тим, хто перемагає смерть.
Але цей підхід закриває людину від близьких стосунків та справжньої емоційної взаємодії. І, по суті, людина стає в'язнем свого ідеалу сили та незалежності, а це призводить до глибокої самотності. Ось я вам на екран вивела короткий перелік того, з чого складається механізм індивідуації. Власне, якщо хочете, можете зробити скрін, так само, як і з попередніми двома картинками. Ну, звісно, якщо є бажання, бо це просто короткий підсумок. Отже, індивідуація має такі складові. А, по-перше, це автономія. Тобто людина прагне повної незалежності в ухваленні рішень та у своєму житті. По-друге, це зосередженість на собі, тобто основний фокус ставиться на власних потребах, кар'єрі та самореалізації. Далі, побудова статусу, коли людина активно працює над досягненнями, які надають їй високий соціальний статус. Далі, дистанціювання у стосунках, тобто людина уникає надто близької емоційної прив'язаності, прагнучи зберегти контроль. Далі, власне, контроль над життям, коли формується переконання, що власний успіх і самостійність роблять людину владною в лапках навіть над смертю. Далі емоційна стриманість, тобто людина приховує свої почуття, щоб зберігати імідж сильної особистості. І тепер я проведу паралель між індивідуацією та типом прив'язаності. Індивідуація має спільне коріння з уникаючим типом прив'язаності. Це емоційна недоступність або байдужість батьків у дитинстві, коли дитина засвоює, що розраховувати можна лише на себе. Як я розповідала на початку відео, уникаючий тип проявляється у відстороненості від партнера та в страху близькості. І так само відбувається при індивідуації, але вона йде ще далі. Людина будує життя навколо досягнень, успіху, контролю, але маючи підсвідоме переконання, що так подолає саму смерть. І стосунки при цьому стають другорядними. Ну, тобто вони існують, щоб не заважати самостійності. Або і зовсім стають неважливими. Тобто є добре, якщо не заважають, нема – теж добре, бо заважали. Таким чином, індивідуація та уникаюча прив'язаність обидві нібито захищають від болю, але індивідуація додає до цього ілюзію влади над життям. Ну, я думаю, ви прекрасно розумієте, що це справді ілюзії. Що цікаво, я ніде не зустрічала, щоб хтось проводив паралелі між типами прив'язаності та тим, як різні способи подолання страху смерті впливають на стосунки. І більше того, взагалі про те, як цей екзистенційний страх відбивається на взаєминах, ніхто не говорить. І я тішуся, що підняла цю важливу тему та зробила ці порівняння для вас. Це ще далеко не кінець відео, але я сподіваюся, що ви оціните мене вподобайкою та підпискою, а давні глядачі перевірять, чи не зникла їхня підписка. Це справді важливо для мене. Давайте не втрачати зв'язку. Дякую. Ось ми розглянули три способи захисту людини від екзистенційного страху смерті згідно з концепцією Ірвіна Ялома.
Також ми провели паралелі між цими способами та типами прив'язаності. Але залишилася ще дезорганізована прив'язаність. Вона не пов'язана чітко ані зі злиттям, ані з поглинанням чи індивідуацією. Але ж несправедливо буде оминути її увагою. Тому розповідаю. Отже, дезорганізований тип прив'язаності проявляється в хаотичних та суперечливих емоціях до близькості та залежності. Люди з дезорганізованим типом прив'язаності переживають сильний страх близькості і водночас потребують її. І це створює внутрішній конфлікт та хаос у стосунках, адже людина не може однозначно визначити, чи прагне вона бути близькою з партнером, чи навпаки відштовхує його. І у цьому типі прив'язаності проявляються усі три стратегії уникнення страху смерті, які ми розглядали, тобто злиття, поглинання та індивідуація. І це відбувається в дуже суперечливий спосіб. Ем, наприклад, людина може одночасно прагнути злиття з партнером, повністю підпорядковувати його собі і при цьому намагатися бути самостійною та незалежною. І всі ці три стратегії можуть існувати одночасно або хаотично змінювати одна одну. Людина може спочатку розчинятися в партнері, потім раптово відштовхувати його, а потім так само раптово починати контролювати кожен його крок. І ця послідовність може бути будь-якою. Злиття може бути намаганням знайти безпеку у партнері, поглинання – прагненням контролювати ситуацію та створити ілюзію влади, а індивідуація може проявлятися в уникненні емоційної близькості через досягнення зовнішніх успіхів. І ці стратегії змішуються і часто призводять до внутрішнього конфлікту, оскільки одна і та сама людина намагається виконувати всі ці три ролі то одночасно, то по черзі. І саме тому дезорганізований тип прив'язаності є настільки складним та нестабільним. У ньому хаотично змішуються різні стратегії, і це має наслідком емоційну непередбачуваність у стосунках та труднощі в побудові стабільних, здорових взаємин. Отже, ми розібрали три способи, якими людина намагається уникнути страху смерті – злиття, поглинання та індивідуацію. І ці способи дають людині ілюзію захисту від болю, але не призводять до здорових стосунків. І тепер, коли ми зрозуміли, як ці стратегії працюють, давайте подумаємо, як можна подолати ці труднощі та знайти більш здорові способи взаємодії. Ось кілька кроків, які допоможуть змінити ситуацію на краще. Перший і важливий крок – це усвідомлення своїх патернів. Це може бути не так просто, але необхідно зупинитися та подивитися на себе збоку. Задайте собі питання, що я роблю в стосунках? Може, я намагаюся розчинитися в партнері, віддати йому все? Чи, може, контролюю кожен його крок? А можливо, я боюся близькості та намагаюся втекти? А може, роблю це все взагалі майже одночасно?
І усвідомлення своїх патернів – це вже великий крок до змін. Якщо ви це побачите, то вже принаймні зрозумієте, в якому напрямку рухатися. Друге. Почніть з емоційної самостійності. Перестаньте шукати захисту від страху в іншій людині. Ви цілісна особистість, та саме в вас знаходиться вся сила. І замість того, щоб шукати в партнері свою безпеку, навчіться знаходити її в собі. Вірте в себе та в свої можливості. Справжнє щастя та внутрішній спокій приходять тоді, коли ви не залежите від зовнішнього світу, а маєте внутрішню опору, опору на себе. Третє. Будуйте справжню близькість. Вона полягає не в тому, щоб ховатися від своїх емоцій, страхів за стіною відстороненості. Близькість – це відкритість одне до одного, коли ви не боїтеся показати себе справжнього, навіть якщо страшно. І знаєте, це зовсім не так важко, як може здаватися. Важливо просто почати. Діліться своїми почуттями, говоріть про те, що вас турбує, та не бійтеся бути вразливими. Це саме те, що робить стосунки справжніми та глибокими. Далі, четверте, будуйте рівноправні стосунки. Якщо ви відчуваєте, що намагаєтеся контролювати партнера, зупиніться. Це не здорові стосунки, це боротьба за владу. Дайте вашому партнеру право бути собою так само, як ви хочете бути собою. Рівноправні стосунки – це коли кожен з партнерів може бути вільним, мати свої переконання та простір для розвитку, не боячись втратити зв'язок. П'яте. Пам'ятайте, що психотерапія – це не слабкість, а сила. Іноді нам усім потрібно трохи допомоги. І звернутися до психолога – це не про те, щоб зізнатися в слабкості. Навпаки, це про те, щоб знайти сили вчасно помітити проблеми та звернутися по допомогу, розібратися в собі та отримати інструменти для змін. І психотерапія допомагає звільнитися від важких емоцій, зрозуміти коріння ваших страхів і почати будувати нове щасливе життя у гармонії з собою та іншими. І, власне, якщо ви хочете працювати саме зі мною, я буду дуже рада. Ось мої контакти на екрані, також ку ар-код на мій аккаунт в Телеграм і посилання буде в описі під відео. Кому як зручніше, можете це робити. Звертайтеся, разом ми знайдемо вихід. Шосте. Практикуйте любов до себе. Ви не зможете довіряти іншим, якщо ви не довіряєте собі. Крок за кроком вчіться приймати себе з усіма недоліками та сильними сторонами. Ви заслуговуєте на любов і повагу, і перш за все від себе. Важливо пам'ятати, що коли ви любите себе, ви відкриваєте можливість для справжньої любові від інших. Банальна істина, здається, але це правда. Ну і зрештою, сьоме, не бійтеся бути наодинці. Перебування на самоті – це не кінець світу. Навпаки, це шанс знайти себе, свою силу та свободу. Це шанс зрозуміти, хто ви та чого ви хочете. І лише тоді, коли ви відчуєте себе цілісною особистістю, ви зможете побудувати стосунки, які будуть гармонійними та здоровими.
І не бійтеся бути наодинці з собою, це ваш шлях до себе. Ці кроки допоможуть вам позбутися старих шаблонів і побудувати стосунки, які будуть приносити радість та емоційне задоволення. І пам'ятайте, що справжні зміни починаються з усвідомлення та дії. І якщо ви вже готові до змін, то це вже величезний крок вперед. А за допомогою психолога ви зробите всі необхідні кроки швидше та одразу в правильному напрямку. Ну, свої контакти я вам вже залишила, також вони є в описі під відео. Можете звертатися, буду дуже рада вас бачити. І пам'ятайте, що ви заслуговуєте на любов та підтримку. Якщо ця тема була для вас цікавою та новою, підпишіться на канал та оцініть мою роботу лайком. Для вас це безкоштовна дрібничка, а для мене справжня дорогоцінна подяка за велику, повірте, велику пророблену для вас роботу. І також мені дуже цікаво буде почитати ваші думки в коментарях, які завжди чудово доповнюють мої старання. Дивіться інші мої відео на різні цікаві теми, їх вже багато на каналі. Посилання на деякі з них будуть в описі під відео в самому низу. Ну і нагадую, що сьогодні ми всі перевіряємо свою підписку на цей канал, чи не зникла вона. Дуже дякую вам за перегляд цього відео і до наступних зустрічей. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.